Товариство, бажаю міцного непохитного козацького здоров'я в День української піхоти. Черговий розгін у Пирпаті на Куп'янському відтинку у виконанні чотириста двадцять дев'ятого полку безпілотних систем «Ахіллес». Два танчики в районі Кислівки рухаються на зближення з українськими позиціями. Але один роззувається на дистанційне мінування, яке встановлено екіпажами нічних бомберів чотириста двадцять дев'ятого полку «Ахіллес». Це складна монотонна робота, але яка кожного дня дає свої результати на полі бою. Інший танчик наздоганяється еф пі ві-дроном «Камікадзе» і також зупиняється. Перший танк заходить, еф пі вішка і допалює. Бам! І немає, загорівся. Добре, добре димить. Інший танк залишається на полі бою, але, як ви бачите, штурмова піхота противника з нього вйобує, тому ми переключаємось і бахаємо пріоритетну ціль, саме ворожу піхоту, тому що там для нас загрози вже не становить. Далі ворожа піхота вйобує до найближчих укриттів, вйобує до лісків, але не сталося, не добігли, були знищені, як і решта, які пиздували по полях. Як наслідок, один танк знищений, один танк пошкоджений, один піхотинець гарантовано ліквідований, шість поранено і найближчим часом до строю точно не повернеться. За останній період часу вдалося поранити шістьох та ліквідувати десятьох. Дякуємо за кожний дрон, тримаємо стрій, продовжуємо бій. Слава Україні, слава українській піхоті!